Сьогодні ми поговоримо про послугу, яка в нас називається редагування карт Google. Ця послуга досить популярна, тому що часто в людей виникає, зокрема в Україні, де адреси на Google карті не точні, де постійно цей процес змінюється через те, що йде декомунізація і змінюються назви вулиць. Це, в принципі, відбувається по всьому світі, але дуже часто до нас звертаються з різними роду проханнями. Наприклад, немає адреси будинку, тому що тільки побудували або якісь адреси змінились. Це все постійно змінюється. Карта – це живий організм. Також дуже важливо, коли звертається бізнес, тому що правильна інформація про адресу, назву компанії на Google картах залучає більше клієнтів, і на карті повинна бути ваша адреса, і вже на цій адресі повинна бути ваша локація. До речі, ви це можете легко перевірити, зайти е, у профіль своєї компанії, відкрити його, скопіювати адресу і зробити пошук цієї адреси. І після того, як ви її знайдете на карті, ви маєте внизу в списку під е, вашим, е, вашою адресою бачити свій профіль, що він знаходиться за цією адресою. Якщо ви не знаходите вашу адресу, таку, як ви вказали у вас в профілі, тобто коли ви її копіюєте і вставляєте, так, то це означає, що такої адреси не існує і потрібно буває відкоригувати. Іноді має значення навіть велика чи маленька літера. Часто зміни назв вулиць або зміни маршрутів руху транспорту замовляють органи місцевого самоврядування, міські ради. Житлові комплекси, які будуються або побудувались, в них з'являються нові дороги всередині житлових комплексів, також додаються нові адреси будинків. Дуже актуальна послуга, якщо у вас Ж К. Це допомагає і продавати квартири, і реєструвати і створювати всередині житлових комплексів на перших поверхах бізнеси, їм допомагає краще розвиватись, рекламуватись. Це притягує ще більше людей і створює цілу екосистему, яка допомагає, ще раз повторюсь, продавати квартири. Тому Mappers GEO пропонує наступні послуги: це додавання адреси номерів будівель, редагування доріг, пішохідних переходів та переїздів, можливо, іноді дорога перекрита, ще щось, видалення або корекцію непотрібних адрес, перейменування вулиць, позначення нових будівель на карті, тобто ми можемо відмалювати будівлю, якщо вона побудувалась, її ще немає на карті, видалення або додавання, редагування топонімів – це найскладніше завдання, але буває, наприклад, новий пам'ятник якийсь поставили, не завжди у людей самостійно є можливість або виходить це зробити. Видалення неіснуючих об'єктів, так само бувають, іноді люди створюють неіснуючі об'єкти, у нас багато дітей, які це роблять. Виправлення та зміна навігації від і до об'єктів і зміна ландшафтів та географічних позначок на Google картах за потреби. Ну, в нас поки що декілька випадків це були, це було лісне господарство і е, заповідник. Запрошую вас скористатися послугою редагування Google карт від Mappers GEO.